Вітаю! Мене звати Росохата Олександра Сергіївна, я учениця восьмого класу Політехнічного ліцею К П І міста Києва. Тема моєї роботи – процес створення та застосування пензлів у редакторі Photoshop. Для створення текстурних пензлів я використовувала програму Photoshop, у якій я обробляла пензлики до готового результату та розглядала принцип їхньої роботи, папір та художні матеріали, щоб зробити відбиток своїх пензлів та перенести їх у програму. Процес роботи над створенням пензля можна поділити на такі етапи. Перший – задум про роль пензлика, які текстури він має передавати та для чого він створений. Наприклад, пензель для малювання скетчу не буде передавати текстурність настільки яскраво через свій розмір, що треба буде враховувати. Другим етапом було відображення самого пензлика на папері, враховуючи критерії програми, інвертування його у саму програму та редагування його до готового результату. Ну і останній етап – це додавання пензля до програми. Завершальним етапом у моїй роботі є створення малюнків моїми текстурними пензлями та одним звичайним пензликом. Процес малювання набув нових відтінків через появу додаткової текстури малюнку. Також можна помітити різницю між етапами створення малюнку та відзначити перевагу текстурних пензлів. Під час малювання скетчу та лайну пензлик гарно нашаровувався, що призвело до чіткості лінії, яка дала змогу швидко виконати цей етап. Фарбування стало більш приємним через додаткову текстурність. Тож, порівнюючи готові ілюстрації, можна побачити причини того, чому все-таки варто використовувати текстурні пензлі. Наш малюнок став приємнішим для сприйняття та набув нових фарб. Також варто порівняти самі пензлі. Звичайно, пензлик не буде поводити себе як текстурний, їхня передача буде відрізнятися. Так само мої пензлі є універсальними та підходять до чимало об'єктів. Ну і, звичайно, особливості пензлів можна коригувати, посилаючись на свої побажання, наприклад, збільшення або зменшення текстурності. Ось і готові ілюстрації, створені мною у Photoshop. Ліворуч малюнок одним звичайним пензликом, праворуч малюнок текстурними пензлями. На прикладі можна самим побачити, чим ці картинки відрізняються. І також розмістила дві ілюстрації окремо. У кінці липня, початку серпня мені захотілося розглянути тему текстурних пензлів та самі їх зробити. Також у серпні було здійснено пошук інформації про їхнє створення. У вересні та жовтні я розглядала та шукала матеріали, за допомогою яких я створю свої пензлі. В кінці листопада я почала малювати малюнок та випробувати пензлі на практиці. У грудні я мала два малюнки одним пензликом та текстурним.
У даній роботі було доведено, що, використовуючи текстурні пензлі, можна покращити свою роботу, разом з тим полегшити процес створення малюнків. Пензлики є універсальними та зручними. У результаті їхнього використання пензлі стають помічником у роботі з малюнком, які допомагають вийти моїм роботам на новий рівень. Також хочу продемонструвати принцип роботи текстурних пензлів на практиці. Вони гарно нашаровуються, виглядають цікавіше та з ними легше працювати над малюнком. Дякую за увагу!